Нема, окей. Тоді на цю сцену я хочу викликати Марію. Є Марія? Марія, виходь під ваші оплески!
Моє місто вкрите сонцевим намистом, яке впирається в шию і душить, коли ти хочеш набрати більше повітря легені. Щоб крикнути, воно душить, аби уникнути кожного незручного, незручного для них, не для тебе запитання. Ви, наверное, со Львова? В Харкові так не разговаривают. Ні, я з Харкова. Корінна, так сказати. В Харкові таких, як я, багато. Трохи повітря, задуха. В моєму місті портали, точно портали. Тільки так я можу пояснити тонни галімої реклами, результати виборів і наявність в одній партії електорату. Ви не понимаете, жизнь ще не прожили. Я розумію, не все, але розумію. Поясніть, якого біса ви йдете за них голосувати після Донбасу і Криму. Моє місто сповнене любові, культури, розуму і бісів. Вони вилазять і годують цукерками старших за мене містян, як в тій казці, де стара відьма готувала дітей перед тим, як спалити та з'їсти. Моє місто вкрите сонцевим намистом з вкрапленням гнилого бісеру. Нехай воно скоріше розірветься з моєї шиї і дозволить нормально дихати.